Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. З порту Чорноморськ вранці 18 серпня вийшло судно із продовольством. Про це повідомили у прес-службі Міноборони Туреччини. За даними відомства, ще 4 кораблі вирушать до України по зерну.
Зерновим коридором вирушило судно «Марія». У четвер вранці воно вийшло з порту Чорноморськ з кукурудзою на борту. Ще 4 кораблі мають прийти до українських портів, повідомили в Міноборони Туреччини. Напередодні повідомлялося, що для перевезення продовольства до територіальних вод України зайшли 5 суден. На балкери планують завантажити понад 56 тисяч тонн агропродукції. У Мінінфраструктури України зазначили, станом на 17 серпня за час реалізації ініціативи щодо безпечного транспортування агропродукції з портів Великої Одеси вийшли вже 24 судна. Морським шляхом вже експортовано понад 600 тисяч тонн зерна.
Мешканця Одещини засудили до 5 років позбавлення волі. Такий термін отримав російський агент, який коригував удари по мосту через Дністровський лиман.
У червні контррозвідники СБУ затримали російського агента, який коригував ракетні удари по мосту через Дністровський лиман. Про результати обстрілів він доповідав своєму куратору із російської спецслужби через закриті канали зв'язку. Агресорів цікавила точність ракетних ударів, рівень пошкоджень, стан об'єкта інфраструктури та подальше його функціонування. Дані зрадника давали агресорам можливість завдати ударів з великою шкодою та отримувати необхідний візуальний аналіз. Приморський районний суд Одеси визнав зловмисника винним і засудив до 5 років позбавлення волі.
Декілька днів поспіль в Одесі оголошували штормове попередження. Сильні зливи, грози, шквальний вітер і навіть град. У четвер жителі регіону знов відчули на собі всю красу мінливої одеської погоди. Але, схоже, час дощів закінчився. На кінець цього тижня та початок наступного жодних опадів метеорологи не прогнозують. Навпаки, в області буде сухо та тепло, вважають синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
Декілька днів поспіль Одесу заливало. Вулиці перетворювалися на річки, громадський транспорт припиняв рух. Через вітер падали дерева і великі гілки. Місцями випадав град. Погоду у місті та області у цей час визначали холодні атмосферні фронти, пояснює провідний синоптик гідрометцентру Чорного та Азовського морів Юлія Безклепська.
Фронти оклюзії та лінії нестійкості, а також вихід циклону. Тому спостерігалися дощі, короткочасні дощі з грозами, навіть в деяких районах Одеської області з градом.
І також вчора спостерігався на декількох станціях по Одеській області шквал.
Але час дощів, зважаючи на все, позаду. Найближчими днями настрій одеської погоди знову зміниться, прогнозують метеорологи.
19 серпня погоду Одеської області та міста Одеса буде обумовлювати малоградієнтне поле зниженого тиску. Тому ми очікуємо по місту Одеса та по Одеській області без істотних опадів, вітер північний 5-10 метрів за секунду.
Температура моря у п'ятницю становитиме 23-24 градуси, каже фахівець. А на дорогах регіону можлива димка через різкий перепад температури.
Температура в нічний час по місту Одеса буде складати 19-21 градус, в денні години по місту Одеса температура буде складати 27-29 градусів. По Одеській області температура вночі буде складати 16-21 градус, вдень 26-31 градус.
У вихідні, як і на початку наступного тижня, дощі одеситів не турбуватимуть, вважають метеорологи. У місті встановиться суха, тепла погода.
Починаючи з 20 по 23 серпня, погоду Одеської області та міста Одеса буде визначати поле зниженого тиску. Тому у ці дні очікуємо без істотних опадів, температура в нічний час буде складати 16-21 градус, вдень 26-31 градус.
Короткочасні дощі з грозами, подібні до тих, що пройшли в Одесі на початку тижня, можуть повторитися наприкінці серпня. Для літа у нашому регіоні це нормальне явище, додає фахівець.
Одеські школярі готуються до нового навчального року, але виходити на уроки очно не рвуться. Зовсім по-іншому справи у творчих колективах різних гуртків та студій. З початком війни всі вони були змушені перейти до онлайн-режиму. Але викладати та вивчати мистецтво через екран телефону чи комп'ютера складно, кажуть педагоги, особливо якщо це мистецтво театральне, яке потребує взаємодії з партнерами по сцені. Колектив мистецької театральної школи доклав усіх зусиль, щоб з 1 вересня розпочати заняття офлайн. Зокрема, вчителі самотужки обладнали укриття. Як готується школа зустрічати своїх учнів, бачила наша знімальна група.
З початку війни на дистанційку перейшли не лише загальноосвітні установи, а й школи творчого розвитку. Так, мистецька театральна школа після 24 лютого була змушена піти в онлайн-формат. До війни тут навчалося близько 500 дітей, а до кінця минулого навчального року залишилося 300.
Зараз ми Намагаємося набрати дітей, але ж багато не повернулися дітей. Хтось із наших повертається. Ми зараз збираємо інформацію, що вони повертаються і дуже хочуть навчатися, особливо офлайн. Ми до того йдемо і прикладаємо всі зусилля для того, щоб навчатися офлайн.
Займатися творчістю онлайн складно, адже театр – це колективне мистецтво та важлива партнерська робота, каже педагог Світлана Риськіна.
Актерское мастерство приходилось выдумывать упражнения, которые могут быть сидя. Вот, ну, за редким исключением. Если они встали, тоже их не видишь, они эту камеру, этот телефон берут. И поэтому это, конечно, не работа. Когда они друг друга не видят, не слышат, ну как они видят, слышат, но вот такого коллективного действия нет.
Марія Мандра займається у театральній школі вже 3 роки. Коли дізналася, що школа переходить на онлайн-навчання, засмутилася. Дівчина каже, що це не ті відчуття, коли немає сцени та живих людей. І все одно заняття, нехай навіть і онлайн, з початку війни допомагали справлятися з переживаннями, триматися і не засмучуватися.
Коли мені було сумно або в мене була якась депресія, хотілося плакати, кричати, я просто згадувала або гарні моменти з театралки, або на заняттях ми щось робили, і це насправді відволікало і було краще.
Скажіть, наскільки сильно ви хочете повернутися не онлайн, а офлайн?
Дуже-дуже сильно усе готова віддати, щоб повернутися офлайн.
Бажанням розпочати новий навчальний рік саме в офлайні горить увесь колектив школи. І педагоги, і учні роблять для цього все можливе. Зокрема, самотужки обладнали у закладі укриття. Тут знаходиться роздягальня для дітей, кілька кімнат, санвузол. Педсклад пройшов навчання і знає, як евакуювати дітей до сховища. Тепер у школі чекають на перевірку ДСНС, щоб рятувальники оглянули притулок, ухвалили рішення про його придатність та надали дозвіл вийти на навчання очно.
Ну, ви бачите, що це такі достатньо товсті стіни, як у старій одеській будівлі. Ось в нас тут є декілька кабінетів, де і в мирний час ми проводили заняття, але зараз проставляли стільці, щоб більше людей комфортно могли сюди поміститися. І, значить, десь 100 осіб, викладачі та діти можуть, значить, тут сховатися. І бачите, ми можемо тут і продовжувати заняття.
З початком навчального року планують змінити час занять. Раніше старші групи закінчували о 9 годині вечора. Деякі учні не встигатимуть добиратися додому до початку комендантської години, каже Олена Ткач. Тому від дистанційки вирішили не відмовлятися повністю і комбінувати онлайн та офлайн формати.
Наприклад, кожна група займається 3 дні на тиждень. Ми зробимо так: 2 дні на тиждень офлайн тут, щоб не закінчувалося пізно, не будемо ставити там 3-4 уроки.
А один день онлайн – це ті предмети, які не стануть гіршими і зможуть добитися того результату, який треба, навіть онлайн.
Творчі вихованці театральної школи у воєнний час не могли залишитися осторонь і активно допомагали та продовжують допомагати захисникам Одеського регіону. Дають благодійні виступи, готують частування для військових та плетуть маскувальні сітки. Докладніше про це ми розповімо у наступних випусках. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року ціни на хліб та хлібобулочні вироби в Україні зросли майже на 30%, а на низку комунальних послуг більше, ніж на 20%. За що сьогодні доводиться платити більше українцям, повідомили у Державній службі статистики.
За даними звіту Державної служби статистики, з початку року загальний рівень інфляції в Україні досяг майже 13%. Найсильніше подорожчали овочі. Ціни на них порівняно з літом минулого року зросли рівно вдвічі. Так само різко подорожчали хліб та хлібобулочні вироби на 36%, олія на 25%, риба та морепродукти на 35%, а також яйця, молоко та молочні продукти. При цьому ціни на одяг та взуття трохи знизилися, ймовірно, разом із попитом на ці товари. Водночас, за даними Держстату, в країні зросли і ціни на деякі комунальні послуги, незважаючи на мораторій уряду на підвищення цін у цій галузі. Майже на 20% зросли тарифи на воду та водовідведення, на утримання та ремонт житла. Майже на 5% збільшилась вартість прибирання сміття. А ось електроенергія впала в ціні по країні в середньому на 7,5%.
Через війну в Україні багато сімей перебувають у скрутному становищі. Для декого ситуацію могли б виправити виплати за аліментами, але, на жаль, сплачують їх не всі. Для цього існують процедури стягнення. Ухилитись від сплати аліментів не вдасться навіть за кордоном, підкреслюють спеціалісти Міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Аби це було можливим, Україна підписала з іноземними державами відповідні угоди та конвенції. Детальніше про алгоритм стягнення розповіла Анастасія Лобан, начальник управління судової роботи та міжнародного співробітництва.
Стягнення аліментів з боржників, які проживають за кордоном. Зараз це питання стало актуальним для України. Адже багато людей, платників аліментів в рамках трудової міграції виїхали з держави ще до початку повномасштабного вторгнення і перестали виконувати свої обов'язки стосовно утримувачів їхніх платежів. Війну ця ситуація тільки посилилася, але порядок стягнення аліментів існує. Про це детально розповіла спеціаліст Південного межрегіонального управління Міністерства юстиції.
Цей порядок, він дещо відрізняється від звичайного порядку стягнення, який можна отримати в нашій державі. Він є трошечки більш витратним для заявника і займає більше часу.
Порядок стягнення аліментів залежить від ситуації. Перший випадок – це коли вже є відповідне рішення українського суду. Тоді можна одразу відправити пакет документів до іноземної держави. Україна уклала двосторонні угоди з багатьма країнами, аби була можливість стягувати аліменти за кордоном на законних підставах, розповідає Анастасія Лобан, начальник управління судової роботи та міжнародного співробітництва.
Заявник готує клопотання про стягнення аліментів, прикладає до нього судове рішення нашого національного суду, довідку від суду про те, що воно набрало законної сили, матеріали, які підтверджують, що боржник повідомлявся про слухання справи, тобто було забезпечено його право прийняти участь в судовому розгляді. І, крім того, необхідно буде додати також довідку стосовно розміру заборгованості.
Другий випадок, коли рішення суду про стягнення аліментів ще немає. Тут є два варіанти дій: або подавати позов в український суд, або заявляти клопотання до міжнародних інституцій, додає Анастасія Лобан.
Ви в такому разі маєте зробити вибір. Чи ви будете ініціювати судовий процес в Україні, але тоді необхідно буде дотримати процедуру сповіщення боржниками, міжнародними каналами, або ж ви маєте право звернутися до іноземної держави з відповідною заявою про отримання аліментів. Тут уже кожен заявник вирішує для себе сам. Як правило, люди все ж таки ініціюють процес в Україні, тому що вони можуть контролювати цей процес, приймати участь у його веденні, надавати суду вільно відповідні докази.
Є вірогідність стикнутися з такою проблемою, що закордонна адреса боржника невідома. Тоді його можна знайти за місцем роботи. Якщо немає і цієї інформації, людину можуть подати у розшук. Але необхідно також враховувати закони інших країн з приводу аліментів, адже правила не завжди однакові.
Не всі країни визнають стягнення аліментів в частці від доходу. Тобто у нас, як правило, суди ухвалюють, це практика є дуже розповсюдженою, рішення, от на одну дитину 1/4 частина, на двох 1/3, але далеко не всі держави з такими рішеннями погоджуються, оскільки, наприклад, в Ізраїлі у них діє практика стягнення аліментів в твердій сумі. І наше рішення про стягнення 1/4 частини аліментів вони не дуже охоче визнають. То таким заявникам ми, безумовно, рекомендуємо ініціювати процес саме в іноземній державі.
Пакет необхідних документів можна подати до Міністерства юстиції, і після перевірки спеціалісти направлять їх до відповідного органу певної держави, підсумувала Анастасія Лобан.
Обстріли, бомбардування, ракетні удари. В Україні за таких умов сьогодні доводиться працювати підприємствам критичної інфраструктури. Телекомунікаційна компанія «Тенет» – одна з них. «Тенет» і сьогодні продовжує підключати та обслуговувати абонентів не лише в Одеському, а й Миколаївському регіоні. У компанії розповідають, не встигла закінчитись атака, співробітники вже поспішають на місце усувати наслідки та відновлювати інтернет-з'єднання. Адже доступ до інформації та всіх можливостей всесвітньої мережі сьогодні нагальна потреба практично для кожного українця.
Майже щоденні атаки російської армії – реалії життя в сусідньому з Одесою Миколаєві. Внаслідок прильотів нерідко виявляються перебитими інтернет-лінії. Протягом майже 6 місяців повномасштабної війни співробітники телекомунікаційної компанії «Тенет» виїжджають на місця обстрілів та ракетних ударів, щоб оперативно відновити зв'язок у абонентів.
Это наши герои, они ежедневно выходят на работу для того, чтобы ликвидировать последствия обстрелов. Обстрелов, вы сами видите, очень много, и последний месяц обстрелы активизировались. Но ребята работают, я у них там был в офисе, у них настроение боевое.
Компанія продовжує виконувати свої завдання і в Одеському регіоні. Війна змінила погляди на світ, на життя, але на режим роботи не вплинула, розповідає представник Тенету. Хоча ракетні обстріли створюють додаткові виклики.
Надо не забывать, что есть не только в Николаеве, но и в Одесской области достаточно опасное направление. Это работа в Овидиопольском районе, это Белгород-Днестровский, это Затока. И у них тоже бывают прилеты, и ребятам приходится возобновлять линии после прилетов в этих местах в том числе.
Ще один напрямок, що з'явився в Тенеті під час війни – встановлення точок доступу в підвалах, бомбосховищах та паркінгах. Лише в Одеському регіоні таких укриттів, які обладнали у рамках соціальної ініціативи інтернету сховищі, понад 200.
Жителі великих міст сьогодні мало уявляють життя без доступу до всесвітньої мережі. Але у деяких селах Одеської області інтернет-покриття досі немає. Співробітники телекомунікаційної компанії «Тенет» виправляють ситуацію. Сьогодні це один з напрямків, що найактивніше розвивається.
Например, отделение в Великом Дальнике подключает абонентов из окрестных сел. Интернетизация сел продолжается, она никуда не девается. Эту работу, конечно, мы тоже делаем.
Ще один пріоритетний напрямок роботи – оптичний зв'язок, особливо напередодні зими, яка в Україні, за прогнозами, може бути непростою. Зокрема, експерти не відкидають і ймовірність відключень електрики, разом з якими пропаде і доступ до інтернету. Оптика якраз допоможе вирішити цю проблему, пояснюють у Тенеті.
Люди все равно требуют интернета, потому что они должны быть в курсе событий, которые происходят. Соответственно, интернет оптический, интернет по технологии GPON, телевидение, мобильная связь — это все остается актуальным для одесситов и не только для одесситов, для тех городов, где есть Тенет и где мы работаем.
Аналогічний напрямок розвивається у Южному і, незважаючи на обстріли, у Миколаївському регіоні. Підключення по оптоволокну замість класичного з'єднання міддю дозволить зберігати доступ до інтернету при відключенні світла, пояснюють фахівці Тенету.
То есть для этого необходимо подключение по GPON технологии, это включение оптикой и самим GPON терминалом. И при отключении света и задействовании любого источника бесперебойного питания, включите в него терминал GPON, включите роутер, все будет работать.
Для користувачів підключення по оптоволокну забезпечить більш якісний та швидкий зв'язок.
По цене, по факту стоимость дороже только на стоимость самого терминала. Терминал недорогой, 200 гривен стоит. По скорости значительно отличается, то есть если включение витой пары подразумевает пакеты до 100 мегабит, ну включительно 100 мегабит, то оптические пакеты предел гигабит.
Соціальні проекти, технічна робота та впровадження перспективних новинок продовжуються попри зовнішні військові обставини, обстріли та ракетні удари. Компанія «Тенет» продовжує тримати свій телекомунікаційний фронт, забезпечуючи своїх абонентів безперебійним зв'язком.
В Одесі 22-річний хлопець убив знайомого, а потім наклав на себе руки, вистрибнувши з балкона багатоповерхівки. Обставини трагічних подій встановили правоохоронці.
У вівторок до поліції надійшло повідомлення про те, що у дворі багатоповерхівки в Успенському провулку виявили тіло молодої людини. З'ясувалося, що загиблий 22-річний городянин, який напередодні повідомив про розбійний напад на себе. У його будинку виявили сліди боротьби та закривавлений ніж. За попередньою версією слідства, власник житла через численні борги вбив знайомого у власній квартирі. А щоб пояснити порізи на руках, отримані під час бійки, одразу ж повідомив поліцію, що двоє незнайомців накинулися на нього з ножем та відібрали ноутбук, який, як з'ясувалося пізніше, він здав у ломбард ще наприкінці липня. Коли ж правоохоронці встановили, що громадянин інсценував злочин, той повернувся додому і наклав на себе руки, вистрибнувши з балкону шостого поверху. Відкрите кримінальне провадження, призначено низку експертиз, зокрема судово-медичну, яка встановить остаточні причини смерті обох чоловіків. Слідство у справі триває.
В Одеській області викрили 5 наркоаграріїв. Місцеві жителі вирощували коноплі, виготовляли наркотики та продавали наркозалежним громадянам.
Поліцейські з'ясували, що четверо чоловіків та жінка із сіл Виноградівка та Каракурт на присадибних ділянках обладнали теплиці для незаконного вирощування конопель. Під час проведення санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів правоохоронці вилучили нарковмісні рослини та готовий до вживання канабіс. Речові докази поліцейські надіслали на експертизу. Відкрите кримінальне провадження. Підозрюваним загрожує великий штраф або обмеження волі на срок до 5 років.
Одеські медики від початку війни, як і до неї, стоять на варті здоров'я мешканців регіону та внутрішніх переселенців. Щоб вилікувати будь-яку хворобу, знайдеться досвідчений кваліфікований фахівець. Пацієнтів з погіршенням зору та різними очними хворобами продовжують приймати в Одеському інституті Филатова. Медустанова сьогодні працює у повному обсязі, незважаючи на неспокійну обстановку. У тому числі проводить і необхідні операції, але не завжди для лікування того чи іншого захворювання потрібне хірургічне втручання.
Косоокість – одна з найчастіших і найпоширеніших очних хвороб. Це патологія, при якій одне або обидва ока відхиляються від нормального стану. Відповідно, порушується бінокулярний зір, тобто здатність поєднувати зображення, отримані кожним з очей, в єдину картинку, розповідає профільний спеціаліст Одеського інституту очних хвороб імені Філатова Віра Сердюченко.
Призма, як ми всі знаємо із шкільного курсу фізики, що вона робить? Вона відхиляє падаючий на неї промінь до своєї основи. І якщо у дитини косоокість, значить, що виходить? Що в одне око попадає промінь прямо на сітківку, на центр сітківки, а в друге око, відхилене око, він попадає не на центр сітківки, а на другий периферичну ділянку сітківки, чи на внутрішню, чи на зовнішню, залежно від того, чи збіжна косоокість, чи розбіжна.
Зір на оці, що косить, при цьому різко знижується, зазначає лікар. Найчастіше це захворювання розвивається у 2-3-річних дітей, коли відбувається формування роботи обох очей. Але нерідко на косоокість страждають і новонароджені.
По-перше, це патологічні пологи. Значить, щось таке, або дуже важкі пологи, або вагітність протікала з якимись відхиленнями від норми. Потім інфекційні захворювання можуть сприяти появі косоокості, травми голови, забій мозку головного.
Однак косоокість може виникнути і в дорослому віці.
Дорослі теж нерідко звертаються до нас з косоокістю, яка виникла, наприклад, як наслідок інсульту. Людина там 80-річного чи більше віку перенесла інсульт, появилась косоокість і появилось двоїння. І людина не може ходити, тому що в неї все двоїться, вона повинна прикривати або праве, або ліве око, а за одним оком ходити теж важко. І тут якраз на допомогу нам приходять призматичні окуляри.
Косоокість – досить поширене захворювання. Згідно з медичними даними, на них страждає від 3 до 7% дитячого населення України. І завдяки розробці українських вчених легкі форми косоокості тепер можна лікувати без хірургічного втручання.
Новий метод призматичну корекцію косоокості винайшли лише 10 років тому. Для лікування використовуються спеціальні призматичні окуляри, пояснюють фахівці Інституту хвороб очей імені Філатова.
Для підбору призматичних окулярів використовуються такі призматичні лінійки, які ми ставимо Ну, так уже покажу на собі. Представляємо основа, це більш широка частина призми. Представляємо при збіжній косоокості, щоб основа призми була ззовні, з зовнішньої сторони. Якщо розбіжна косоокість, то з внутрішньої сторони. І перевіряємо, доводимо до того моменту, від слабої призми до самої сильної, знаходимо ту призму, яка компенсує кут косоокості. І дитина через цю призму дивиться вже рівно, і виписуємо відповідні окуляри.
Також є лінійка, яка використовується при вертикальній косоокості.
При вертикальній косоокості око косить вгору, значить, ми ставимо призму основою донизу. Якщо око косить внизу, то навпаки.
Для того, щоб підібрати призматичні окуляри, необхідно використовувати набір спеціальних призм, зручні та одночасно з позитивним ефектом.
Заслуга велика в цьому питанні французького фізика і оптика Жана Огюстена Френеля, який придумав вихід з цього положення і запропонував замість такої товстої призми цілу серію тоненьких призмочок. Кожна має той самий ефект, але їх декілька, і вони значно тонші, ці призми, ніж отака призма, коли все в одній призмі.
За словами лікарів, косоокість можна вилікувати, не вдаючись до операції. Достатньо просто носити правильно підібрані окуляри.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.